восьмого січня православне християнство відзначило останній день різдвяних свят – Собор Пресвятої Богородиці. Назва свята пов'язана з давньою традицією наших предків збиратися у храмі на наступний день після Різдва Христового та віддавати шану Пресвятій Богородиці, яка народила Сина Божого. У наші дні разом з вірянами вшановували Діву Марію і військові моряки. Докладніше у нашому наступному сюжеті.
Вшанувати Пресвяту Богородицю у капличці навчального центру Військово-морських сил Збройних сил України в цей день зібралися жителі міста та молоді воїни, що проходять службу в центрі. Для більшості віруючих Різдво Христове є святом сімейним. Тому головне завдання командирів у ці дні створити всі умови для задоволення духовних потреб підлеглих, які вимушені зустрічати свята у військовому колективі.
шостого числа на вечір так, готується дванадцять страв святвечір, сьомого числа вже святкується, ходять люди до цер-, до церкви. Так само вже закінчується піст, вже можна вживати там, м'ясні, рибні страви. Також ходять колядники, колядують, пісні співають, вертепи ходять. В нас в частині все трішки по-іншому, так як і Різдво є сімейним святом, у нас так само колективне свято, можна назвати сім'єю. Нам сім'ю заміняють військовослужбовці старшим за званням, а також рядові матроси, ну, що служать зі мною. Різниця в тому в святкуванні вдома і тут, що тут все йде згідно розпорядку дня, може бути якісь певні відмінності. Це, наприклад, вихідний день, а також, ну, на кампусі чимось смачним пригощають, так як нас, наприклад, на святвечір пригощали кутею.
На святвечір нам давали кутю, кутя нагадала чимось домашню кутю. І нібито повернувся додому і празднував я вдома. Вітаю всіх, всіх родичів, матросів, старшин, офіцерів з Різдвом Христовим. Побажаю їм всього найкращого і успіхів в службі і всьому.
Усі військові моряки, які виконували у святкові дні ті чи інші завдання за призначенням, несли чергування та службу у добових нарядах, чудово розуміють, що саме їм довірено захищати мир та спокій цивільних громадян нашої держави, серед яких їхні батьки,